Добрий день, любі малята! Давайте пригадаємо, як називається наша країна. Так, Україна. А ми з вами хто? Ну, звісно, українці. А якою ж мовою розмовляють українці? Звичайно, українською. А чи знаєте ви, що у нашої мови є свій особливий день? День української писемності і мови. І відзначають його 9 листопада. Ми з вами в нашому садочку вчимося розмовляти українською рідною нашою мовою. І сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Ганни Чубач, який так і називається «Українська мова». А вчити ми його будемо, як завжди, за допомогою мнемотехніки. Ось послухайте його, будь ласка. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Діти, а ви здогадалися, що означає слово літери? Так, це букви, з яких ми будуємо слова. Ну що ж, давайте ще раз спробуємо його повторити. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово. І звучить, як пісня, українська мова. Молодці! А давайте зараз з вами спробуємо ще раз повторити. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Я впевнена, у вас все вийде. Чекаю на ваші відео. До побачення!